Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Добре, аще Господь покаяние.
Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.
Помышления, яко благий человеколюбец Бог, прости, яко не человек.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ожидаю
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
и от Иоанна Святаго Евангелия чтение. Аминь, глаголю вам, яко поховаємо, так буде.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Святому Духу, Ты еси Бог сошедый во ады, узами разрешивый. Явятся милости Божия, Царство Небесное, оставление грехов Но у Христа весь мир.
Сьогодні ми прощаємося з Макогоном Василем Васильовичем, який працював на нашому шахтоуправлінні Дніпровське. На підприємстві він був у нас дуже гарна людина. Люди прислуховувались до нього, люди йшли за ним. Но, на жаль, ця клята війна, ця клята Росія вирвала з наших рядів Василя. Сьогодні я ще хочу сказати одне слово. Не один воїн не живе в хоромах, як не кажуть, що вони получають великі гроші. Тому не забуваємо допомагати їм, всім допомагати, чим можемо.
Вася був душею класу. Його любили, поважали, прислухалися до нього. Наскільки він трудолюбивий, будь-яку справу, що б не доручив, він виконував добросовісно, з сумлінням. Дуже позитивна, хороша людина.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять військовослужбовця, старшого солдата, механіка водія військової частини А тринадцять нуль два Макогон Василя Васильовича. двадцятого грудня Василь заві-, загинув від отриманих поранень, несумісних з життям, внаслідок військових дій поблизу населеного пункту Новоукраїнка Покровського району Донецької області. Ми прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом, громадянином своєї держави. Вічна пам'ять та слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність української держави. Герої не вмирають! Слава Україні!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину. Сам не